Всі обожнюють One Piece. Світом досі несеться лавина схвальних відгуків про новий серіал Netflix One Piece. Серіал увійшов у топ десять по переглядах у дев'яноста трьох країнах світу, а в сорока шести з них посів перше місце. Серіал One Piece заснований на одноіменній манзі та аніме. Сюжет розповідає про юнака Монкі Ді Луфі, який вирушає у подорож зі східного Синього моря. Він хоче знайти скарб померлого короля піратів Голді Роджера, відоме як Ван Піс, і також стати королем піратів. Так, а що особливого то в серіалі? По-перше, каст. Актори ідеально вписалися в роль своїх персонажів. Майже всі актори в головних ролях до цього були невідомими. По-друге, повага до першоджерела. Серіал знято так, наче манга ожила. Крупні плани облич, бойові сцени без надмірних монтажних склеїв. Для цього навіть замовили спеціальні ширококутні об'єктиви Міні-Хаук. По-третє, благословення автора. Автор манги Ейтіро Ода похвалив роботу молодого Іньякі Годоя і зазначив, що більше ніхто не міг зіграти Луфі так, як він. Схоже, у Netflix нарешті з'явилися шанси реабілітуватись після невдалих ковбоя Бібопа та Зошита смерті.